Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. З чого я хочу почати? Почати з того, що збилась блакитна мрія Адольфа Гітлера. А мріяв Адольф Гітлер про парад нацистів на Красній площаді. Сьогодні парад нацистів на Красній площаді відбувся. І не просто парад нацистів, а парад всього блоку нацистів і фашистів. Приїхали союзники, які плигали, улибалися, скакали і раділи. А раділи чому? Тому що нацистська ідея в світі жива, і нацисти пішли в новий наступ на світ. Почали вони з нас, з України. Але трошки не так вийшло, як у 39-му році. Там всі лягали і всі здавалися. А тут ми, українці. Ми сильні, сміливі, класні. Я дякую всім українцям за підтримку. Я дякую всім українцям. Переходимо до нас. Переходимо до нас. У нас сьогодні 35 міністрів закордонних справ прибули у Львов і поклали квіти на кладовище, де лежать наші, Лічковське кладовище, здається, якщо я правильно пам'ятаю, де лежать наші військові. Так що у нас своє свято, да, Личаківське кладовище, у нас своє свято. У людей цивілізованих, людей розумних, людей демократичних, у людства світлого свої свята, у нацистів свої свята. Так от, і серед наших героїв є різні і антигерої, і герої. Я хочу про це сьогодні поговорити. Вчора президент України присвоїв звання Героям України Василю Малюку. Це голова СБУ. Я вважаю, ну є підстава те, що робить СБУ разом з ГУР і нашими Збройними силами на території ворога, ну це неймовірно. Це неймовірно, при тому, що на початок широкомасштабного вторгнення Росії, ну ми були, ну як вам сказати так, щоб, знаєте, нікого не образити з нас, ну дуже слабкі, технічно слабкі. А зараз ми літаємо за 2000 кілометрів, знищуємо те, що потрібно знищувати. Так от, Василь Малюк, голова СБУ, Герой України. Класно. Ще Роберту Бровді, знаменитий мадяр. Це та людина, яка перша почала організовувати підрозділ, дронний підрозділ, підрозділ безпілотних систем. Він перший. Чому герой? Тому що до нього були деякі пілоти, деякі окремі там підрозділи маленечкі, да? Деякі просто окремі пілоти. А він почав організовувати систему. І після того це вже у нього бригада БПЛА. Я вважаю, людина, якщо вона заслуговує, неважливі знову політичні погляди, хоча вони змінюються, у нормальних людей змінюються. Він герой України. Також президент присвоїв звання Герою України посмертно Павлу Петриченко. Це дійсний герой. Слава Павлу Петриченко, друзі. Також указом президента від 8 травня 25 року присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Пархоменка Ігорю Валерійовичу, полковнику. Полковник Ігор Валерійович – пілот Су-25. Він повернувся на службу в ескадрилью виконувати бойові завдання через 40 днів після того, як загинув його старший син Сергій. 25-річний, друзі, Сергій Пархоменко, як і батько, він також герой України, але син посмертно. Він також був льотчиком-штурмовиком і загинув 14 травня 22 року, виконуючи бойове завдання в Запорізькій області. І ось тоді, в свої 50 років, Ігор Валерійович б'є окупанта за двох. Знаєте, за себе та за сина. Це гордо, це тяжко, це сумно і це радісно, друзі. В Ігоря є ще молодший син Микита, який також зараз захищає українське небо. Ось такі у нас хлопці, ось такі у нас хлопці. А ось про СБУ. СБУ вперше в історії України викрила агентурну мережу, перше в історії України, воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави.
Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашій державі.
Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів, зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. За результатами комплексних заходів на Закарпатті СБУ затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки.
Це повідомлення Служби безпеки України. Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашої держави. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, куди Орбан підводив війська на початку широкомасштабного вторгнення і хотів також вторгнутися в нашу Україну, в нашу Закарпатську область. За результатами комплексних заходів на Закарпатті СБУ затримала двох агентів із мережі угорської служби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу вже ідентифіковано Службою безпеки. Одним з його агентів був 40-річний колишній військовий з Берегівського району, якого іноземці завербували, друзі, та перевели у режим очікування ще у 2021 році. А за даними контррозвідки та слідчих СБУ, куратор активував цього агента у вересні 2024 року. Тоді зрадник отримав завдання вивчити настрої місцевого населення і отримати таку інформацію, яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область вийде миротворчий контингент, зокрема угорських військ. Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Ви розумієте, вони готувалися. Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня численність тощо? Задокументовано, що після цього агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 у регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Для перетину кордону зрадник оформив довідку доглядальника за хворим батьком, який потребує лікування в іноземних установах. А це ми, це наші лікарі, це все ми, ось так ми працюємо неосознано на ворога. За матеріалами справами під час зустрічі угорський розвідник передав агенту готівкові кошти, які передбачались на виконання поставлених завдань. У тому числі зрадник підшукував мережу інформаторів, отримував кошти. Агент розвідки Угорщини передав йому кошти. СБУ встановила, що резидент намагався завербувати щонайменше двох осіб. Формуючи агентурну мережу, іноземна розвідка сподівалась розширити діапазон збору інформаційної даної. Серед нових завдань зрадника було виявлення службових авто, які належать представникам Сил безпеки та оборони. Ще одна затримана колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу у 25-му році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів у Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу. Контррозвідка СБУ задокументувала кожен крок угорської агентури. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх учасників агентурної мережі угорської розвідки. Спецоперація проводилась за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Ось таке у нас СБУ. Класно, і воно працює, друзі. Ось такі у нас люди, герої, батько, сини, СБУ, а ще поблизу ось такі у нас іноземці, які працюють ну просто на захист демократії і на захист простих людей. Поблизу Ізюма Харківської області загинули двоє іноземних волонтерів організації Привал Гуманітарн Айд, що займається розмінуванням та методичною допомогою. Один з них засновник Кріс Свампі Гарет. Привал співпрацювала з українськими агенціями з розмінування медичної підтримки та іншими благодійними ініціативами. За даними колишнього британського військового і члена організації Шона Піннера, волонтери загинули у вівторок, 6 травня. Примейл отримав жахливі новини про те, що наш засновник і голова Кріс Гаррет разом з іншими членами команди отримав множинні поранення внаслідок інциденту поблизу Ізюма. Прилетіла ракета. Того дня важкі поранення отримали ще троє людей, з них двоє померли. Ось такі у нас герої, ось такі ми, ось так ми виборюємо нашу свободу і нам допомагають. Але у нас є і ось такі Максики Бужанські, який написав: «Братцы, с Днем Победы! Великая Отечественная – это история почти каждой украинской семьи, и это история победителей». Так, це історія переможців, яку Російська Федерація присвоює собі. Ви знаєте, я вважаю, що є більш важливіші питання знову ж до СБУ, до прокуратури. Знаєте, особливо у тих, хто сидить наверху, в кабінетах. Але я хочу, щоб зрозуміти, якого хрена ми повинні дивитися на оце все? Якого хрена ми повинні оце все читати, слухати, а наші воїни, наші захисники помирати за оце бужанське? Скажіть, Якого хера? Давайте вже робити підряд, не брати когось десь і якось, а всіх зрадників повинно притягувати до покарання різного, я же не кажу там розстріляти чи повісити, чи ще щось, чи всім дати пожиттєво. У кожного різна провина, у кожного різні злочини. Давайте це робити повсемісно, друзі. А ще ось, як сумно, знаєте, не тому, що ці люди так роблять, це Пьотр і його син Льоха, мій тезка. Не тому, що вони так роблять, таких багато, таких є, а тому, що от їх хтось підтримує з простих людей. Оце погано. А ще їх хтось підтримує з воїнів, не розуміючи. Друзі, знаєте, що я хочу вам просто порадити? Колись я голосував за Порошенка, я ж від цього ніколи не відмовлявся. Але з цього, зрозумійте, просто з цієї секти важливо якось спригнути. І важливо якось відійти, от знайти в собі сили і покинути її. Дивіться, не обов'язково до когось, не обов'язково навіть обирати потім когось, не обов'язково до якихось інших своїх там, я не знаю, своїх богів. Просто це секта, це реальна секта. От ми сміємося з Тимошенко, там секта, ну вона вже тає, тає і тає. Люди, на жаль, помирають, і ось ті люди того покоління, нашого покоління, вони відходять від цієї секти. Тут є ще й молодь. Треба зрозуміти, що це не герой, що це не рятівник, що це не українець, що це інородне тіло в Україні. І це злочинець, і що тримають вас на поводку, і це потрібно розірвати. Зрозумійте, це страшна секта, це бульбашка, з якої потрібно вириватися рано чи пізно, або вона тебе всосе, і ти станеш все. Це те ж саме, що ОПЗЖ або партія регіонів. Або колись була комуністична партія, все ж по цих методичках. Я не засуджую людей, які його підтримують, тому що я також підтримував його на виборах, але я підтримував по якимось особливим обіцянкам. Тоді починалася війна, і я сподівався, що так він зможе, тому що Турчинов взагалі був ніякий. А він ідіот. По-перше, він воює тільки з жінками. Подивіться ось це відео, як він накидався на Свириденка. Ну це колишній президент, це людина, дивіться, він просто не дає проходу міністерки економіки, яка працює, яка робить угоди, яка тільки добро Україні.
Ти такий самий депутат, як і я. Я перший заступник фракції. Добре. А я Вона може вийти?
Вчора на комітеті Мотовиловець заявив, що спілкування з Свириденко тільки через фракцію «Слуг народу». А ми хочемо уточнити, коли вона зустрінеться з «Європейською солідарністю».
І як оця людина, коли бігала там за Трюдо, коли бігає за всіма оцими іноземними політиками, тут він нагло лізе до міністерки. А згадайте, як Смаглюк він обізвав, що від неї смердить. Давайте Безуглу, як би ми не відносились, вона жінка, вона депутатка, він і їй казав, що від неї смердить. Оце ваш святий? Оце ваш лік? Я звертаюсь до тих, хто його підтримує. Так не можна. Виривайтеся. Так от, син Порошенка, Петі, вашого святого, вдруге став ухилянтом, друзі. Друге. Окрім того, що він втік з держави і не хоче захищати свою державу, його вже шукає і податкова. І буде біда. Якщо податкова все оформить і подасть в Європу, буде біда. Він забув сплатити 770 мільйонів гривень податків. Це пише видання «Закон і бізнес». Син олігарха та політика Петі Порошенка, Льоха Порошенко, попався на ухилянні від сплати податків, особливо крупних розмірах. Так Олексій Порошенко упродовж 2 років війни не сплатив жодної копійки військового збору та податку з доходів фізосіб. Це те, що ми кожен платимо. Військовий збор і подоходний налог ПДФО. А він ні. А він не хоче цього платити. І він наніс збитки України 770 мільйонів гривень. Поки діти наших українців, наші діти, поки знайомі, родичі воюють, діти Порошенка отримують мільйони прибутків закордонних фірм в Сінгапурі, фірми знаходяться, в Австрії, в Нідерландах та в інших країнах, в Угорщині, були в Росії. При цьому Олексій Порошенко сплатив усі податки в ті бюджети. В ті бюджети заборгованості у нього немає. А в Україну у нього є заборгованість. І в Україну він не платить податки. А Геращенко якась кричить, що Порошенко не може заплатити податки. Підождіть. Він міг, син міг заплатити за батька. Нічого цього порушення немає ніякого. Тільки плюс був би. Але вони не платять. Ніхто. Цей тут зараз не платить нічого, що у нього ще працює на його ім'я. Той там не платить в Україну. Таким чином, да, попри наявність доходів за кордоном, Олексій Порошенко не виконав своїх зобов'язань як український резидент і українець, як вони себе називають. І він може бути притягнутий до відповідальності. Правильно це? Правильно це. От як відомо, Олексій Порошенко, він втік в Лондон.
Від війни та переховується від мобілізації, був офіційно визнаним ухилянтом, визнаним. За ігнорування повісток на все майно втікача згідно закону України було накладено арешт. Порошенку старшому, який до цього переписував понад 1,5 мільярди доларів статків на сина, був змушений платити штраф, щоб зняти арешт з активів. Ось такі у нас герої, і ось таке у нас тут живе, і якась частина людей. А люди, ви такі ж? Скажіть, ви це підтримуєте? Ну це ж не Ляшенко придумав, це пише. Давайте так, подавайте в суд на закони бізнес, подавайте в суд на податкову. Ви ж вважаєте, що вони святі у вас? І як оцей бувший голова ТЦК Харкова, тут, правда, нема прізвища, можливо, не знаю. Ну, кажуть, що у нього знайшли BMW X6 незадекларована за 110 тисяч доларів. Ось так ми, друзі, живемо. На жаль, це все у нас так. Бачите, у мене як на одному духу все це пройшло. Я забув вам нагадати, що у нас завтра прямий ефір о 20:00, що в Телеграмі я розташував роботу наших дронів. Вислали ці відео, от оця рота вогневої підтримки, оце от, що їхній прапор, хто мені писали, порошенківці, куплений прапор. Ні, це наші підопічні, рота вогневої підтримки 58-ї бригади. Подивіться в Телеграмі, зайдіть, підпишіться. Підпишіться тут. Давайте поставити подобаєчки, дзвоники, натисніть, щоб вам повідомлення, друзі, приходили, щоб ми були разом. Є всі реквізити під кожним відео. Бачите, все я так от просто не зміг навіть вам нагадати про це. Завтра ми поговоримо на ці... У нас завжди цікаві теми, коли у нас прямий ефір. Ми спілкуємося там. Я хочу подякувати вам за вашу допомогу, за ваші посилки. Я неймовірно від свого серця дякую спонсорам, хто стає спонсором цього каналу. Ви дуже допомагаєте існуванню каналу, а канал працює на нашу оборону, повірте. Це перше, що ми робимо. Ну і я щиро вас хочу подякувати вам, подякувати за ваші донати, друзі. Я щиро-щиро дякую. Антосюк Наталії, Дацяк Галині, Шабановій Галині, Аксьоновій Надії, Нікуліної Валентині. Хтось учора 20:52 Монобанк без прізвища, велика подяка. Кондратюк Леонілі, Будігай Геннадію, 20 на 80. Дякую, дякую, друже Геннадій, дякую вам, тисну вам руку. Подарець Надії, Якобчук Роману, Ковальовій Оксані, Бойко Світлані, Золотухіної Людмилі, Григор'єву Сергію, Пащенка Світлані, Басько Євгенії перерахувала пані Євгенія на канал За допомогу, спонсорська допомога. Дякую, пані Євгенія, велика подяка. Ілієнка Тетяні, Вихрову Володимиру 50 на 50. Дякую вам, пане Володимир, тисну вам руку. Богомазову Юрію, Лазебник Валерію, Бичкову В'ячеславу, Литвиненка Галині 50 на 50. Величезна вам подяка, пані Галина, за підтримку каналу. Ілієнка Людмилі, Умнову Василю, Сапсай Ірині, пані Найлюбові, Луцик Людмилі, Царук Людмилі. Ой, вибачте, це Царук Людмила, Безушка Оксана і Савчук Євгенія. Це наші дівчата з-за кордону, переслав Серхи Віктор. Дякую вам, завжди, завжди постійно допомагають нашим Збройним силам, а також 30% на підтримку каналу. Дякую вам, наші україночки. Дякую всім, дякую за підтримку. Завтра прямий ефір. До завтра о 20:00. Україна переможе.